Скільки ело ти сливав за пару ігрових днів? Або який лузстрік тебе був найдовшим? Привіт, я sollux, і за останні чотири дні я слив приблизно триста ело. І це перша серія того, як я буду в соло апати десятий уровень фейсіта. При запису минулого відео і його монтажу у мене було тисяча дев'ятнадцять ело, а на даний момент у мене шістсот сімдесят дев'ять ело. Зв'язано це було, напевно, з моєю поганою грою і з тімейтами, але давайте без цього, тому що я і сам не лучше. Так що давай подивимось мою ігру на Анубісі. Ножовий раунд, звісно, ми проіграємо, но тіпи вирішили дати нам сильну сторону. Після цього ми вирішили побігти mid to A, де я знайшов пару фрагів. Next раунд, після закінчення смока ми вирішили вийти в плент, але нас вбив тіп, який сидів в ничці, його ніхто не дочекав.
Ninja, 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 ninja!
Next раунд я зробив единственный кіл по типу, який хотів пожати воду за мейна. А в next раунді я вже пішов в мейн. Але потім ми чуть і не дали тіпам раунд два в п'ять. Потім я вирішив зіграти агресивно, де зробив два фрага. Але не забувайте, що в моєму телеграм-каналі проходить розіграш на ось таку емку, тому заходьте в описання відео і підписуйтесь на мій телеграм-канал. Тут був unluck момент із-за того, що я не побачив тіпа і забіг на рук. Но останній тімейт зміг його вбити. Потім я вирішив піджати сіті, де знайшов фраг. Після зміни сторін ми програли раунд із-за моєї стрільби. А потім знов,
Close.
но в next раунді я сповнив проничку на А-пленті, де я зміг зробити два фрага.
What the fuck, one from middle, one
Потім не дав тіпу засейвити.
Nice work.
В next раунді ми вирішили зіграти агресивно, де я зміг зробити один фраг.
Потім по інфі оранжево я перетягуюсь на Б-плент, де роблю два фрага, але не забираю третього.
Nice. Nice.
Потім просто сидів і ждав типів на А-плент.
Kill, kill.
А потім на ретейку вбиваю і другого.
Nice, defuse.
А в next раунді забираю типа по інфі від тімейтів.
Go, go, go.
Но в next раунді із-за того, що я вирішив пікнути, мене вбили. І з-за цього ми проіграли ігру.
Or city. I don't know. Oh.
І так, це перше відео в такому форматі, я старався, звісно, воно вийшло коротким. І ми проіграли цю ігру із-за того, що як і я робив помилки, так і мої тімейти. Але я думаю, якщо тобі понравилось і ти би хотів побачити похожий на такий контент, то підписуйся і став лайк. Так що все, давайте, удачі вам, ребят.